Світлячок, що носив світло. У небесному саду жив маленький пухнастий світлячок. Його звали Добринка. Він був незвичайним і сяяв, як сонце. Добринка мав золоті крильця, а всередині серця у нього палахкотів ніжний вогник. Щоранку Добринка літав до великого дерева знання, де з ним говорив тихий голос. Цей голос навчав його мудрості. Кожен носить світло, але не всі пам'ятають про це. Ходи і нагадуй, Добринко, усім їм. Одного дня світлячок помітив, що на галявині сидить маленький їжачок. Він був без настрою і загубив свій промінчик, тому що образився на друга і заховав у своє серце хмару образу на нього. Добринка став поряд біля їжачка. Мовчав, просто світив. Їжачок запитав: чому ти нічого не кажеш? Бо ти сам маєш відчути, коли готовий згадати, що в тобі є світло. У їжачка всередині раптом стало тихо, тепло і світло. І сталося диво. Хмаринка розтанула. Їжачок зітхнув і сказав: мені стало так легко. Відтоді Добринка не просто світив, він був нагадувачем. Бо знання не треба нав'язувати, їх потрібно запалювати зсередини. А мораль, дітки, цієї казочки, що коли хтось сумує, просто будьте поруч. Ваше добре серце – це вже є світло, і воно лікує.